Посли країн G7 втомилися чекати від нашої влади якихось рухів по боротьбі з корупцією. І вперше з 24 лютого 2022 року публічно перейшли таки до закликів негайно почати боротися із цією корупцією. Терпець урвався. Але дивлячись на толерантність влади України до корупції та нові корупційні скандали серед слуг народу, посли G7 публічно представили ключові рекомендації для України щодо посилення антикорупційних інституцій та реформування судової системи, у яких визначені три пріоритети, до яких Києву слід докласти першочергових зусиль протягом наступних 3 місяців. 3 місяців, Карле! Ого! Тобто не колись там, не після перемоги. Ні, протягом 3 місяців. І це дуже різко, як для дипломатів. Але що робити, якщо наша влада розповідає, що вона вже корупцію поборола, а фактажа наявності корупції на вищому рівні в Україні з кожним днем все більше і більше? І це не лише про Міноборони, про яйця по 17, про нардепів слуг народу, у яких після 24 лютого значно побільшало елітних авто і будинків. Ну, в когось життя склалося. У рекомендаціях, оприлюднених 9 червня, визначені три сфери, яким Україні радять приділити ключову увагу до 30 вересня 2023 року. Цими пріоритетами у G7 визначили відновлення вимоги декларування майна та фінансування політичних партій, посилення НАБУ та САП, забезпечення конституційного правосуддя. Пріоритет перший – відновити обов'язок державних службовців, крім мобілізованих і безпосередньо залучених до бойових дій, подавати та оприлюднювати свої декларації про майновий стан і доходи під час воєнного стану. Відновити перевірку НАЗК, декларації про майновий стан і доходи, забезпечити публічний доступ до декларацій про активи з відповідними редагуваннями положень про безпеку. Відновити вимоги щодо звітності фінансування політичних партій із відповідним редагуванням положень про безпеку. Пріоритет другий – прийняти нові законодавчі акти, спрямовані на вдосконалення процедур відбору керівника та ключових посадових осіб САП, посилити спроможність регулювати її організаційну діяльність, зокрема бюджетну та штатну, а також створити механізми дисциплінарної відповідальності та підзвітності керівництва САП шляхом запровадження окремої дисциплінарної комісії та незалежної ревізійної комісії, узгодження функцій керівника та виконуючого обов'язки. Посилити інституційну незалежність і спроможність НАБУ, в тому числі шляхом вдосконалення законодавчої та нормативної бази, шляхом збільшення штатної чисельності та забезпечення належного фінансування, забезпечення можливостей незалежного прослуховування телефонних розмов і створення інституту судової експертизи при НАБУ. І пріоритет третій – прийняти та запровадити законодавство щодо прозорого відбору суддів Конституційного суду України на меритократичній основі, включаючи процес попереднього відбору на основі оцінки доброчесності та професіоналізму кандидатів, відповідно до рекомендацій Венеційської комісії.
Чи може наша влада проігнорувати цю заяву і ці пріоритети? Може, але наслідки будуть, тому що саме на гроші від країн G7 живе сьогодні наша країна. А ще є зброя, яку вони нам теж постачають. Тому цю заяву ігнорувати не варто. І так, для влади лафа закінчилася.